Привіт, красуня! Вітаю на своєму каналі. Сегодня мы будем разбирать замовлення з TEMU. Прийшло моє замовлення, нарешті прийшло, я отримала замовлення. І зараз будемо розбирати парфюми. Чесно кажучи, я вже забыла, які парфюми я замовляла. І разом з вами зараз відкриємо. Ось так. Все внутри запечатано, всі парфюми. Ось вони, парфюми. Всі запечатані. Тільки ось цей звичайна коробочка. А, ну, я вже вспомнила, який це парфюм. Зараз я відкрию і покажу вам, що це за парфюм такий дуже цікавий. І, дівчата, перший парфюм. Ви зараз побачите, як він називається і скільки він коштує. І відкриваємо коробочку. Боже, капець. Зараз, дівчата. Ось така троянда. Боже, ось така троянда. <laughs> Чесно кажучи, не знаю, який парфюм, но вот за цю троянду не жалко було коштів, грошей. Боже. Відкриваю зараз ось цю коробочку. Коробочка. Внутри еще одна коробочка. Ось. Я вже вспомнила, що я замовляла. Ось такі, чесно кажучи, на подарунок. Ось таку троянду отримати, ось такі, ось такий парфюм, чесно кажучи, дуже здорово. І зараз відкриємо цей парфюм. Ой, как мне с нетерпением чекаю, що ж там внутри. <laughs> Боже, запечатано дуже гарно. Це не все. Тут еще ось так от. Боже, капець. <laughs> Ось такое. Ось такі губи, ось такой поцілуночок. Боже. Дівчата, парфюм. Просто вообще шок. І треба ж как-то його відкрити. Чесно кажучи, я ніколи, ніколи я не бачила такий парфюм. І коштує він, дівчата, ось, боже, дуже оригінальний флакон. Просто ради флакона за таку цену.
Не знаю, зараз я поприскую на кришечку. Пусть трошечки осядет аромат. Я зроблю відео і покажу, як я вибираю аромати, як я вибираю парфюми, і що це таке піраміда парфюмів, піраміда аромата. І в наступних відео я обов'язково вам покажу. Должно пройти секунд пятнадцать-двадцать і... Ой, боже, такой дуже ніжний, дуже такий аромат, трошечки є сладковатость, но дуже-дуже він ніжний. Боже, звичайно, я вам опишу його трошечки пізніше. Ось такой, просто бомба. І зараз будемо відкривати наступний парфюм. А наступний парфюм ось такий. Зараз ми відкриємо його. Це я замовляла такой <laughs> парфюм Востока, Східа, дівчата. <laughs> Ось такий парфюм. Скільки тут мілілітрів? А, п'ять мілілітрів. Ну, зараз ви побачите, скільки він коштує. Ну, дуже оригінальний такий флакон. Ну, дуже маленький. Можливо, для сумочки. Допустим, положу в сумочку і буду хвастаться. О, такой. <laughs> Ну, теж приємний аромат, вообще просто. Ой, уже зовсім інший. Спочатку прямо аж ух, по сравнению з тим поцілунком, то з губками, то взагалі, ну, дуже оригінальний. Ось, боже, це вообще. Ой, клас. І залишився ще один парфюм. Но цей парфюм я вже вибирала, і далі в відео я вам покажу дорогий аналог цього парфюма. Коштує цей парфюм, зараз ви бачите, за скільки я його покупала. А аналог уже дорогий, я вам покажу трошечки пізніше. Називається цей парфюм Кокосілля.
Так, і зараз ми подивимося. Ось такий звичайний флакончик, нічого такого прям вау немає. І ось такий парфюмчик. Скільки тут мілілітрів? А, зараз подивимось. п'ятдесят мілілітрів. Ось такий. Ну, давайте <clears throat> подивимось, який аромат цього парфюма. Зараз трошечки я нанесу на кришечку і почекаю секунд п'ятнадцять. Ну, дуже так. О, чую аромат. <laughs> Аромат такой квітковий, эм, скажем, такой ирис, жасмин. Одразу я його почула і, звичайно, я вам покажу дорогой аналог. Ну, такой приємний аромат, скажем так. Ой, вообще. М, дівчата, теж дуже приємний аромат. І, чесно кажучи, я дуже рада, що я вибрала ці парфюми. Вони не дуже дорогі, і для своєї колекції, для своєї колекції парфюмів у меня з'явились ось такі нові парфюми, нові аромати. І давайте подивимося описання цих ароматів.
І перший парфюм – це гарячі губи. Яскравий акцент жіночності, аромат солодкий, квітково-фруктовий і спокусливий. Перші нотки дарують солодкість полуниці та малини. Розкривається серце жасміну і ванілі, а шлейф теплий, акорд карамелі і мускусу. І схожі аналоги Кароліна Херрера Туфелька, Аріана Гранде Клауд і Lancôme La Vie est Belle. Наступний аромат перекладається як квіткова краса. Аромат відкривається солодкими фруктовими нотами, а завершається теплим шлейфом східа. Можна порівняти аромат з такими аналогами, як Коко Шанель Мадмуазель, Мастафа Яраканді. Дуже приємний стойкий аромат і оригінальний флакон. І наступний аромат Warm Kiss Midnight Rose. Аромат поєднує ноти троянди, малини. Він солодкий, жіночий, квітковий, з теплим відтінком ванілі і мускусу. Дуже оригінальний флакон. І аналоги це Chanel Chance Eau Tendre, Zara Rose Gourmand і Yves Saint Laurent Mon Paris.
І наступний аромат – це Кокосілля, це легкий, свіжий і квітковий аромат. Він відкривається ніжними нотками троянди та жасміна, дополняє свіжість лимона і соковитого апельсина. Аромат м'який, жіночий та ніжний, схожий аналоги Versace Bright Crystal і Dior Addict Shine.
Дівчата, ось такі парфюми сьогодні ми з вами подивились з TEMU. Чесно кажучи, я дуже задоволена, я дуже рада, що мені попались ось ці парфюми. Вони дуже дешеві, але дуже стойкі. І такий приємний-приємний аромат. Ось цей аромат троянда. Ну, шикарний аромат, дорогий аромат. Просто, і чесно кажучи, в прошлому році я замовила аромат чоловіку. У мене було замовлення, і на подарунок йшов якийсь аромат. І я вибрала для чоловіка аромат. Прийшов, ну, звичайний флакончик такий. Одразу мені він взагалі, взагалі не сподобався. Вот вообще, вот просто. А чоловіку сподобався. Він сказав: "Да, мені сподобався, я буду носити". Привикала, чесно кажучи, я два тижні к цьому аромату. Но зараз це мій улюблений аромат. Можна купляти аромати, парфюми з TEMU. І, чесно кажучи, я дуже задоволена сьогоднішніми парфюмами з TEMU. Вам, дівчатка, щиро дякую за вашу підтримку, за ваші коментарі, за ваші е, лайки, за вашу підписку. Вообще, взагалі, я дуже-дуже благодаря вам, е, я вам дякую. Звичайно, монетизація у мене не відкрилася. Я не змогла зробити AdSense для монетизації, це дуже сложно. Мені не пропускає меня YouTube, не пропускает меня AdSense, у меня взагалі висвічується якась помилка. Но все равно я буду снимать видео, я буду роз, розповідати вам свої знахідки косметические, парфюмные. Так що монетизацію, возможно, у мене не буде. Ну, буду, звичайно, намагатися через як, якийсь час е, буду робити цю монетизацію, но, <laughs> на жаль, не все так просто, как казалось бы. Ось, вам щиро дякую ще раз і побачимося в наступному відео. В наступному відео у мене теж є про парфюми, що вам показати. Такі дуже-дуже класні парфюми. І побачимося в наступному відео. Всім пока, до скорих зустрічей. <laughs> Всім пока.